Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить до тебе.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо це ще один шанс щось змінити на краще. Минулого разу ми почали шукати відповіді на запитання про сенс земного життя. Але цих запитань так багато, що однієї програми нам не вистачило. І перше з цих запитань – чи можна жити за Божим планом для свого життя і водночас Бога не знати? Запитаємо у пастора.
Ми вже говорили, що Бог створив нас унікальними. І Божий шлях для нас найкращий. Проблеми виникають тоді, коли ми не слухаємося Господа, а йдемо своїм шляхом. А ще Він дав нам великі заповіді. Перша – полюби Господа Бога твого всім серцем своїм, всією думкою твоєю, всією силою своєю. І так само друга – полюби ближнього свого, як самого себе. Ці головні заповіді як головна дорога, головний напрямок. Ти ніколи не зможеш іти Божою дорогою, коли ти не знаєш самого Бога. А коли ти його знаєш, ти не можеш його не любити, бо інакше ти лише думаєш, що його знаєш.
Тобто можна думати, що ти Бога знаєш і навіть служити йому, і при цьому його насправді не знати.
На жаль, так. Біблія застерігає: Господу Богу одному вклоняйся, і йому єдиному будеш служити. Значить, може бути і інакше. І якщо ми служимо Богові без любові, тоді ми просто найманці. Але коли ми любимо Бога, це дає нам силу, надихає, відкриває ясну ціль, наповнює наше життя сенсом. Ісус сказав: люби Бога і люби людей. Це головна дорога нашого життя, ідучи якою ми конче досягнемо мети, яку Бог для нас приготував. І саме тому ворог намагається нас на цьому шляху зупинити. І часто ми йому це, на жаль, дозволяємо.
Святе Писання говорить, що ми реальність Божих дітей. Старе минуло, тепер все нове. І тільки цю реальність потрібно прийняти.
У книзі Еклезіаста про сенс земного життя написано так: «Я знаю, немає нічого в них, тобто в земних днях, кращого, як тільки радіти й робити добро у своєму житті. І отож, як котрий чоловік їсть та п'є, і в усім своїм труді радіє добром, це дар Божий».
Отож бо, багато людей вважають християнське життя сумним, обмеженим, мовляв, нам нічого не можна. Але ж це обман. Ми вільні від усяких залежностей, маючи мудрість від Бога, вибирати правильно. Наше життя наповнене любов'ю і теплотою. Іноді люди чомусь уявляють Бога суворим і сердитим. А Бог хоче, аби ми раділи, так і написано «завжди радійте». Світ сприймається зовсім по-іншому, якщо дивитись на нього крізь призму Божого Слова, Божими очима. Дивлячись по-людськи, ми бачимо самі лише проблеми і недоліки. Але мудрий еклезіаст говорить, що як котрий чоловік їсть та п'є і в усім своїм труді радіє добром, це дар Божий. Це дар Божий дивитися на життя очима віри. Те, що нас оточує, бачать звичайні люди, але те, що Бог хоче показати нам, звичайні люди не бачать того. Але дітям Божим це доступно.
Кажуть, що нейтралізувати одну негативну думку можна лише десятьма позитивними. А де ж брати ті позитивні думки, особливо в такий складний час, в який нам випало жити?
Так, жодні інструменти так званої позитивної психології нас не навчать мислити завжди позитивно, бо реальність земного життя не збігається з Божим планом. Але нам потрібно вчитися думати, дивитися і діяти з позиції віри. Бо видиме, те, що можуть бачити всі, тимчасове, а Боже невидиме насправді вічне. А щоб жити з позиції віри, потрібно цю віру зрощувати і живити Словом Божим. Без цього ніяк. Віри без Божого Слова не буває.
Як практично жити вірою?
Це завжди ризик. Тому багато людей так і продовжують триматися за старе. Але приклади є. За словом Ісуса, Петро вийшов з човна і пішов по воді. Бог кожному з нас дає слово. Візьміть це слово, прийміть його, станьте на нього і непохитно стійте, і воно конче здійсниться.
На жаль, так багато людей не тільки не вийшли з човна, але ще й засуджують тих, хто вийшов, вважаючи їх несповна розуму. А однак Богові подобаються люди, які залишили звичне і пішли в незвичне. Таких людей Бог піднімає, надихає, веде і благословляє. Ось чому для віри немає нічого неможливого. Віра ставить нас вище всіх обмежень. Віра робить нас переможцями в Христі Ісусі. Так написано. І так є в житті багатьох і багатьох послідовників Ісуса. І так може бути в житті кожного, хто твердо стане на Божий шлях як учень Господа.
Одного разу Ісус розповів притчу про таланти. Господар роздав своїм слугам таланти, причому не порівну. Однак ті таланти й далі належали йому. Чи ця історія якось стосується і нас, людей двадцять першого століття?
Безумовно, і нас, і всіх людей, коли б вони не жили. Пан – це Господь, і кожній людині на землі він довірив якийсь талант або таланти. Не обділив нікого. І настане час, коли всі ми дамо за це йому звіт. За те, що робили на землі, чим займалися в житті, яке нам довірив він. І хтось так, як ті перші двоє слуг, почують з його уст такі слова. Гаразд, добрий і вірний рабе, увійди в радощі Пана свого. Нашого Господа Ісуса Христа радує, коли ми множимо таланти, які Він нам дав. Ісус сам сказав: «Не ви мене вибрали, але я вибрав вас, і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався».
Тобто, якщо ти отримав від Господа талант, а ти отримав, то ти відповідальний за те, щоб його, так би мовити, активувати, бо інакше буде біда.
Саме так. І один зі слуг того пана у цьому переконався. На жаль, запізно. Коли пан зажадав від слуг звіту, підійшов же і той, що одного таланта взяв, і сказав: «О, я знав тебе, пане, що тверда ти людина, ти жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І я побоявся, пішов і таланта свого сховав у землю. Ото маєш своє». І відповів його пан і сказав йому: «Рабе лукавий і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож тобі було треба віддати гроші мої грошомінам, і, вернувшись, я взяв би з прибутком своє. Візьміть же від нього таланта і віддайте тому, що десять талантів він має. Бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. А раба непотрібного вкиньте до зовнішньої темряви, буде плач там і скрегіт зубів».
Є закони множення, але існує і закон утилізації. Те, що не використовується, утилізовується. Якщо ти не будеш множити, у тебе відберуть і те мале, що тобі дали. Хіба в пана був план покарати когось? Та, звісно, ні. У нього був план примноження талантів. Немає жодної безталанної людини. І троє слуг із притчі – це прообраз трьох груп людей. У кожного свій талант, і кожен відповідає за його примноження.
Трагедія багатьох людей в тому, що вони добре починають, але погано закінчують. І недарма в народі кажуть «кінець ділу вінець».
Дуже слушно кажете, Господь очікує від нас сталості, посвяти, завзятості. Іншими словами, вірності. І тоді Він буде благословляти, Він буде множити таланти, і ти будеш успішним на всіх дорогах своїх. Багато людей, на жаль, не дочекалися цього моменту, зупинившись на якомусь етапі. І це проблема. Бо Господь дав нам велике доручення і сказав: «Вірних у малому над великим поставлю». І цей закон стосується і особистого життя, і бізнесу, і служіння, тобто абсолютно всіх аспектів життя людини. Божі шляхи набагато вищі, ніж ми можемо собі уявити. Але якщо ми обираємо свої варіанти, своє бачення, бо так нам здається зрозуміліше і легше, ми не пізнаємо Божих шляхів. Отак і будемо кружляти по бездоріжжю і скаржитися на важке життя. Звісно, це не означає, що Божа дорога завжди буде встелена пелюстками троянд. Ні. Будуть труднощі, будуть навіть гоніння і переслідування. Але усе це людина буде долати разом із ним, а він ніколи не зазнає поразки. Тому у нас є сенс вчепитися за Бога і стояти твердо на Його слові, що би не діялось навколо і яким би безвихідним не здавалося наше життя. Ви куплені дорогою ціною, говорить Слово Боже. Ви дорогоцінні в Божих очах. Ви Його улюблені діти, і тому Бог приготував для вас щось неймовірно прекрасне. Але особисто від вас залежить, чи цей найкращий для вашого життя Божий план буде активований. Тому ідіть до Бога, подякуйте за можливість увійти в Його славну родину і визнайте свою готовність жити за Його планом. І повірте, Бог вміє дивувати. І вам це нове життя сподобається.
І такого ефективного, повного Божого ведення життя вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До зустрічі, друзі!
У всіх небезпека, у всіх негаразда, у всі нелегкі часи.
Вірю я, ти моя фортеця, ти завжди зі мною, мене захищаєш ти. Вірю я, ти є мій шлях, життя і правда. Вірю я, ти є мій шлях, життя і правда. Вірю я у всіх перемогах, у всіх сподіваннях, у кожному подиху. Вірю я, ти той, хто провадить, ти той, хто не зрадить, ти той, кого я люблю. Вірю я, ти є мій шлях, життя і правда. Вірю я, ти є мій шлях, життя і правда. Вірю я, ти є. Новий день настане, ти зі мною знов оновлюєш щодня і милість, і любов. Всі мої тривоги можуть знов прийти, та ненадовго це, бо зі мною ти. Новий день настане, а ти зі мною знов оновлюєш щодня і милість, і любов. Всі мої тривоги можуть знов прийти, та ненадовго це, бо вірю я, що ти мій шлях, життя і правда. Вірю я, ти є мій шлях, життя.